Я щиро вітаю вас, мої любі друзі, у себе на каналі. Я для тих, хто в мене вперше на моєму каналі, представлюся. Мене звати Іванна. Я з сім'єю проживаю вже 20 років у Сполучених Штатах. Ми маємо двох синочків з моїм чоловіком і котика Нікі. Що хотіла сказати, давно якось не виходила з вами, як кажуть, на такий прямий зв'язок. Захотілося мені трішки з вами поговорити. Перш за все, подякувати всім за дуже щирі і сердечні коментарі від імені нашої діаспори, від імені наших усіх українців, емігрантів, які тут більше 10, 20, хтось і 30 років. Я вам щиро дякую, українці, тримайтеся. Ми молимося за вас, ми допомагаємо вам, чим можемо, нашими діями, силами. І пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Тільки віра, сила і наша Божа молитва є з нами. Також хочу всіх вас щиро вам подякувати за взагалі за теплі коментарі, які ви мені залишаєте під кожним відео. Це надзвичайно приємно і це надихає робити, як кажуть, <laughs> нові контенти, нові відео. Тому деколи в мене якось і сил немає, тому що я працюю, кожний день ти йдеш до роботи, кожний день ти приходиш, вже година п'ята, шоста, і ще щось, як кажуть, знімати в тебе вже фізично якось немає, та й морально, і натхнення, і новини, і все-таки сім'я, і дітки, все треба встигнути. Але тим не менше я подумала про таку річ, що якщо такі, як я, будуть опускати руки, і мені подібні дівчатка, блогери, що з цього всього вийде? З цього всього вийде одна дуже нехороша річ, це те, що російськомовний YouTube повернеться назад у своє русло, яке воно було, як кажуть, заповнене не те, що забагато, аж занадто багато. Тому ми повинні бути сильні, і наша сила є в нашій єдності. І всередині собі сказала, що як би ти не була змучена, ти повинна щось зробити, бо тому що інформаційна допомога – це теж допомога. Знаю, що мої відео дивляться, і в мене невелика аудиторія, але ця аудиторія є моя, і знаю, що вона зросте ще з часом. Це не цілих 2000 людей, але ти за цих людей є вже в якійсь мірі відповідальна, тому що люди тобі повірили, людям подобається те, що ти робиш. І я ще раз хотіла вам щиро подякувати за ваші справді хороші коментарі. Я можу навіть сміло сказати, що зараз буде вже рік, як я знімаю повноцінно відео. Це буде у серпні.
Тому як канал я відкрила ще в 2019 році, і, як я вже розповідала, одне відео я випустила, і далі я побачила, що мене просто там не пропустять з моїм україномовним ютубом. Але відновила я свою діяльність, коли почалася війна. Так ось, що я хотіла сказати, це те, що ми, як кажуть блогери, це тяжка робота. Це треба кожний раз думати правильно. Але є такий один факт, що треба бути самим собою. Я стараюся бути сама собою, така, яка я є. І хто мене знає в житті, мої рідні, які дивляться, <laughs> до речі, всім привіт, я вас всіх люблю, скучаю за вами, сумую. Ось, то вони знають, яка я є насправді, і ось в такому ракурсі я веду і свої відео. Я не награю, не переграю, показую все, як є. Можливо, це є тільки якийсь невеличкий відсоток нашого життя, те, що в нас проходить, але тим не менше він є, і я стараюся його доносити. Так що, що ще хотіла сказати. І та моя аудиторія, яка є зі мною, я знаю, що вона буде ще зростати з часом, тому що кожен собі вибирає свого блогера, те, що йому по душі, те, що відволікає, те, що подобається. І я сподіваюся, що мої відео справді приносять, як я читаю в коментарях, комусь, як кажуть, позитив, хтось відволікається, хтось переноситься в цю картинку, як кажуть, переноситься з того життя в інше життя, в те, яке повинно бути життя. І щиро вірю, що воно так само буде і на Україні. Ні в якому разі не хочу показувати, і деколи навіть сама собі говорю, чи варто мені знімати далі відео в тому плані, що зараз на Україні така біда, втрачають люди житло, втрачають роботи, рідних, близьких, саме основне. Але, ну, читаючи коментарі, я бачу, що воно так само потрібно, що люди хочуть чути, хочуть бачити щось інне, переключитися на іншу форматику і на іншу, як кажуть, інший світогляд. Дуже, звичайно, перепрошую за те, що інколи мені дуже важко підбираються слова, тому як все-таки велику кількість свого часу я розмовляю і на англійській мові, і моя українська не є, як я вважаю, супердосконалою. Хоча з української мови і літератури в мене було 5-5, і мої вчителі Галина Дмитрівна моя, можливо, дивиться. <laughs> Це дуже були хороші вчителі з української мови і літератури. Але все-таки англійська мова тут і зараз, і ти пишеш, і читаєш, і розмовляєш більшою мірою ти тут. Тому мені деколи важко підібрати слова. Я дуже вас перепрошую, якщо я десь колись, як кажуть, запинаюся. Ось. Сьогоднішнє відео буде дуже гарне, мотиваційне, як ви любите. Трішечки рецепти, трішечки покупки. Тому я усім вам бажаю гарного перегляду. Сподіваюся на вашу підтримку у коментарях. Сподіваюся на ваші вподобайки, на підписку, хто ще це не підписав, тому що це надзвичайно допомагає у просуванні українськомовного Ютубу. І якщо ми хочемо, щоб наша ком'юніті, як кажуть, україномовних блогерів була цілком нашою, то від цього так само залежите і ви, від нашої цієї, як кажуть, групки людей. Ось, я ще одну хвилинку вас затримую. Обіцяла розповісти про тутешнє навчання, школи. У мене було декілька запитань в одному з відео. Я це зроблю на наступне відео, тому що в нас буде мати старший син ще випускний, буде дуже красивий випускний, університетський. Я теж хочу познімати вам, показати, і я в тому відео розповім все про школи, як вони в нас тут, у нашому штаті Іллінойс, як це все працює, як це все називається, і я думаю, що вам буде цікаво послухати. Тому гарного вам перегляду, бережіть себе і своїх рідних, і, як кажуть, все буде Україна.
Що ж, любі друзі, розпочинаю я своє відео з легенької мотивації, а тобі ж з прибирання ось нашої столової зони та великої вітальні. Тут ми завжди любимо проводити час, дивимося телевізор, плюс на цій канапі дуже часто у нас любить лежати наш котик, тому завжди тут багато є і пилюки, і якихось крихт. Тому зараз я все швиденько поприбираю. Ось прийшла швидше з роботи, наведу трошки тут лад. Для дерев'яних поверхонь користуюся спреєм Pledge. Думаю, хто в Сполучених Штатах знає його. Дуже хороший спрей, завжди беру з лимонним смаком. Подобається мені потім після нього такий гарний аромат. І зараз буду пилососити наші крісла безпровідниковим пилососом.
Взагалі на протязі тижня підтримую ось так чистоту, стараюся це робити зонами. Сьогодні це, наприклад, було все, що стосується першого поверху. Далі відвожу собі якийсь один день на кухню і так поступово кожного дня потрішки прибираю. Стараюся, щоб чистота була завжди і десь приблизно завжди через день я стараюся пропилосошувати і перший, і другий поверх. Але ось таке прибирання, як кажуть, швидке, експресове, то воно загалом у мене буває навіть і 2 рази на тиждень.
Tell me we will find a better way. Just tell me that it's all okay. Just tell me that we'll find a better way.
Завжди ловлю себе на думці, наскільки це добре, що людство придумало безпровідникові пилососи. Це насправді дуже комфортно, зручно, завжди під руками і надзвичайно добрий помічник в ось таких справах домашніх. Зараз ось все ще пропилосошу, після того помию гарну підлогу і все, наша кімнатка, наша столова зона і наша вітальня будуть вже в мене чистенькими.
And I don't think I've ever been so low. 'Cause losing you was worse than losing hope. And baby, I could never let you go. You're the one good thing I know.
У мене такий характер, що я дуже залежна від чистоти, не знаю, з чим це пов'язано, але я дуже люблю, коли все охайно, коли все стоїть на своїх місцях, коли воно мені не заважає, і я бачу, що все прибрано, все гарно, все чисто. Я себе тоді дуже комфортно почуваю, і мені дуже приємно знаходитися в такій оселі, яка є повністю, як кажуть, очищена, і в ній, звичайно, легше дихається навіть.
No, I don't wanna blow up on the phone. Baby, we should never sleep alone. This isn't how we used to speak, so cold. Remember when our hearts would overflow? So tell me that it's all okay. Tell me we will find a better way. Just tell me that it's all okay. Just tell me that we'll find a better way.
Ну і ось така чиста і гарна у мене столова і вітальна зона. Дуже мені все подобається, все в мене стоїть на своїх місцях і, як кажуть, моє око тішить, і я спокійно можу займатися іншими справами.
I don't wanna go out on my own. Maybe we could stay and make a home.
Ще обов'язково треба попідливати всі квіточки, тому як було сьогодні дуже спекотно. І все, звичайно, хоче водички. Ось підливаю свій невеличкий городець, свої помідорки, огірочки, перчики. Все, що загалом в мене там росте. Також попідливаю зараз всі квіточки, тому що завтра так само буде спекотний день.
I know.
Також ось підливаю з боку нашого будинку. Як бачите, ми з вами разом висаджували мої троянди. І ось одна з них, вони всі троє себе дуже хорошо почувають тут. Але ось перша моя Тіфані, яка буде давати першу квіточку, чому я надзвичайно тішуся і з нетерпінням чекаю. Також мої іриски розпустилися, <laughs> хоч мали бути голубенькі, але є ось такі біло-жовті, але теж дуже і дуже симпатичні. Теж все тут зараз гарно піділью і ще піду наперед будинку.
Alone. This isn't how we used to speak, so cold.
Ну і беремося до вечері сьогоднішньої, тому що зараз всі мої домашні посходяться. Сьогодні в мене буде це запіканка з цукінів. Для цього я взяла 3 ось таких невеличкі цукіни, 2 помідори, 4 яйця, сир твердий, який у вас є, і 6 ложечок столових муки, і також спеції за смаком. Що ми робимо? Ми натираємо ось цукіни на таку грубу терку, всі три, після чого трошечки підсолюємо і даємо 10 хвилин їм настоятися. Поки наші цукіни настоюються, ми займемося помідорками. Я нарізаю їх на невеличкі шматочки.
And make a home. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low.
Пройшло вже наших 10 хвилин, і після чого я наші цукіни ось стискаю всю водичку, всю вологу з них через друшлак і перекидаю їх у миску до наших нарізаних помідорів.
До нашої суміші ми додаємо 4 яйця і 3 столові ложки муки. Загалом їх треба 6, але на початок ми додаємо 3. Все гарно перемішуємо. Після чого додаємо ще деякі спеції за смаком, які ви любите. В моєму випадку це були італійські приправи, трошечки чорного перцю, і я ще додала сиру пармезану. Ну і також додаємо будь-яку зелень, яка у вас є. Це може бути і зелена цибулька, і кріп, і петрушка. В мене був кріп, тому я додала кріп.
No, I don't wanna blow up on the phone.
І в самому кінці додаємо ще 3 столові ложки муки. І тоді все ретельно перемішуємо.
Remember when our hearts would overflow? So tell me that it's all okay. Tell me we will find a better way. Just tell me that it's all okay. Just tell me that we'll find a better way.
Беремо форму для запікання і змащуємо її трішечки олійкою. Ну і далі нашу суміш ми висипаємо всю у нашу форму. Будемо її запікати десь приблизно 40-45 хвилин при температурі 200 градусів.
I don't wanna go.
Ще хотіла сказати, так як я додала сир пармезан, я більше не додавала жодної солі, тому як сам пармезан є досить солоний.
You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low. 'Cause losing you was worse than losing hope.
Після 40 хвилин я витягую нашу запіканку, ще її посипаю твердим сиром і даю десь хвилин 10 ще трошечки попектися. У моєму випадку був сир моцарелла.
Ну і ось така апетитна з такою дуже красивою скоринкою запіканка в мене вийшла. Її, звичайно, можна приготувати із кабачків, я думаю, буде не менш смачно. Так що спробуйте, будь ласка, ви не пошкодуєте. Дуже швидка альтернатива вечері і досить корисна, ну і, звичайно ж, поживна, так як ми зараз маємо літо і цукіни у нас, як кажуть, і кабачки на підході, тому ось рекомендую вам таку запіканочку.
No, I don't wanna blow up on the phone. Baby, we should
Чи, любі друзі, напишіть мені у коментарях, чи ви готуєте подібні запіканки, можливо, у вас інший рецепт, мені буде дуже цікаво почитати.
Tell me we will find a better way. Just tell me that it's all okay.
Наступний день ми поїхали з чоловіком на закупку. Це магазин Costco. Я його дуже люблю. Це хорошої якості магазин. Купуємо тут завжди м'ясо, завжди молочні продукти. Єдиний мінус цього магазину – все дуже великими кількостями. Ну, але деякі є речі, які тобі потрібно, щоб вони довше постояли. Ось тут можна взяти оливу, наприклад, великими банками. Це тобі вистачить принаймні на місяць часу. Чи великий рис я тут беру. Також можна брати різну консервацію, вони продають по 3, по 4 в упаковці, це теж дуже зручно. Ну, одним словом, зараз вам покажу, що ми придбали. Ну і ціни, звичайно, тут так само зараз дуже високі. Думаю, як і у всіх магазинах, як і у цілому світі. Економіка досить тяжка зараз.
And make a home. It's written on my heart and in my
Ось показую, що ми купили. Заплатила $300. Що ми взяли? 2 ящика води, масло, 2 сметани, авокадо, сітку, моцарелу, помідори, полуницю, зубні щітки були на знижках. М'яско взяли ось таке на шашлик. Взяла я говядину, взяли 2 лотки яєць, сік, молоко, тортія, картопля і риба.
Ну, твоя машина, яка вона така грязна.
І чері, черешня, камбуча. І тут що виноград. Ось такі закупи на тиждень.
Що ж, мої любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо воно вам сподобалось, якщо я вас замотивувала, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, хто ще це не зробив, ну і, звичайно, залишити коментар. І також, користуючись нагодою, я би хотіла привітати усіх татусів з Днем батька, нашого татка, нашого дідуся, побажати їм міцного здоров'я, будьте нам завжди під Божою опікою, ми вас любимо, ми вас цінуємо, ми вас поважаємо. Ну і також усіх-усіх татусів з цим прекрасним Днем батька. Хай кожна дитина дочекається свого татка, хай кожний татко повернеться щасливим і живим додому, кого зараз чекають їхні рідні і близькі, хто зараз на передовій, чий татко зараз у бою, а чийого тата зараз немає, так як мого немає вже. Тому 6 років їм вічна пам'ять. Всіх вас люблю, обнімаю, все обов'язково буде Україна. І всіх до нових відео. Всім па-па!